У нашої сьогоднішньої процедури може бути як мінімум 5 назв. Стресова шкіра – ніжити і пестити. LED-лампа – що з нею робити? Купероз – варіант комплексної процедури. Водорості й апарати – працює синергія. Один апарат – 5 процедур. Обирайте, що для вас актуальніше, а ми приступаємо. Вітаю вас, дорогі колеги, на YouTube-каналі компанії Beauty Service. Мене звати Олеся Мандебура, я дипломований косметолог, методист і науковий консультант компанії Beauty Service. Сьогоднішня наша процедура може вирішувати багато естетичних завдань. Сьогодні ми будемо робити таласотерапію на обличчя і потім після неї поставимо LED-арку. Це процедура, яка погружає клієнта в стан нірвани. І щоб уже зовсім додати, ми сьогодні підключимо пресотерапію. Таласотерапія – це процедура, яка підходить клієнтам будь-якого віку і стану шкіри. Її єдиним майже протипоказанням може бути значна кількість висипань, тобто акне 3-4 стадії. Перед таласотерапією рекомендується зробити легке поверхневе відлущування шкіри, особливо якщо у вашого клієнта шкіра щільна і жирна. Нашу сьогоднішню модель звати Аня. Не так давно у Ані була процедура гідропілінгу, тому сьогодні ми ексфоліацію поверхневу робити не будемо. Протокол проведення процедури дуже простий. Очищення шкіри клієнта, ексфоліація за потреби і нанесення водорослевої маски. Зараз ми підготуємо водорослі, ми їх запаримо гарячою водичкою, і вони настояться буквально там кілька хвилинок. Цієї нашої мірної ложечки з головою вистачить на зону обличчя. Добавляємо водичку, перетворюємо наші водорості у кашку, ще трошечки додамо. Ми розмішали водорослі, зараз ми їх накриємо кришечкою і позалишимо на одну, півтори-дві хвилинки. І за цей час ми закінчуємо вмивати нашого клієнта. А якщо є потреба, саме за цей час, поки настоюються ваші водорослі, ви можете провести поверхневу ексфоліацію.
Також для процедури нам знадобиться велика мисочка з водою гарячою, плівка для обгортань, рушничок, ідеально розміром 40 на 70. Для нанесення водоростів краще використовувати плотний такий щільний пензлик, тому що занадто м'якенькі, вони занадто важкі будуть для нього. М'якенький не підійде. І наносимо їх таким немаленьким шаром. Оскільки ми не використовуємо в цій процедурі гарячу воду, ця процедура чудово підходить в тому числі і для куперозної шкіри. Тому що контраста гаряче-холодне у нас тут не буде, у нас буде все тепле. Покриваємо носик і домазуємо, що тут у нас трошки лишилося. Ми нанесли водорості на обличчя, у нас уже тут пахне дорогими спа-курортами світу. Зараз ми закриваємо очі ватними дисками і закриваємо обличчя зверху плівкою для обгортань. Закриваємо і очі, і рот. Фактично залишаємо клієнта тільки можливість дихати. І все. І тепер зверху ми покриваємо обличчя рушничком, змоченим в гарячій воді. Гарно його викручуємо, складаємо ось таким чином і викладаємо. І щоб зберегти тепло, ми можемо покрити зверху ось такою масочкою, яка додасть нам ще сухого тепла.
З водоростями клієнту краще полежати хвилин 20, ну, можете 25-30, але 20 – це мінімум. За цей час нам просто треба буде стежити за тим, щоб рушничок залишався гарячим, і змінювати його, знову погружати в гарячу воду і викладати на обличчя. Поки клієнт лежить, ви можете долучити ще якусь іншу процедуру, ви можете щось зробити з декольте, ви можете зробити клієнту масаж рук. Все, на що розійдеться ваша фантазія. За час процедури змінюйте гарячий рушничок так часто, як швидко він холоне. Це може бути і 5, і 7 разів. Тобто постійно перевіряйте, яка у вас температура на рушничку. Ми додали гарячої водички у нашу мисочку, змінюємо рушничок і щоб переконатися, що ми точно клієнта не буде він для нього занадто гарячий, ми можемо так от собі попробувати. Ні, не гаряче. Водорості лежали на обличчі більше 20 хвилин, ми можемо зараз їх знімати. І коли ми знімаємо, тут головне знімати по окремим ділянкам і не відкривати зразу все обличчя, тому що їх треба швиденько спочатку зняти шпателем. І потім вже ті залишки, які залишаться, ми домиємо серветками. Таласотерапія – це дуже гарна процедура для мінералізації шкіри, її детоксикації. Тому зараз, після зняття водорослів, ви можете далі робити те, що вам потрібно в рамках вашої процедури. Як на мою думку, основним після водорослів зняття має бути зволоження шкіри, тому що зволоження – це основа будь-якого догляду. Це те, що потрібно будь-якій шкірі, незалежно від віку, стану і типу. Шкіра завжди така трошки рожевенька після водоростів. Можна нанести зволожувальну маску, а потім антикуперозну, можна нанести зволожувальну, а потім антисептичну. З чим ви працюєте і що у вас є в арсеналі? Сьогодні ми будемо робити віялове нанесення, тобто у нас буде спочатку зволожувальна маска, ми її нанесемо на 3-5 хвилин, і тоді, коли шкіра повністю її поглине, а в такому стані після таласотерапії шкіра швидко поглинає зволожувальні маски, потім ми зверху нанесемо маску ліфтинг і живлення з омега-3 і омега-6.
Чому я завжди люблю ставити пресотерапію на початку процедури? Тому що після неї обов'язково рекомендується, щоб клієнт ще полежав хвилин 30-40 як мінімум. А цього часу достатньо для того, щоб ми зробили все, що нам треба з обличчям і зоною декольте. Зараз ми вмили Анічку, забрали водорослі з обличчя, і я наношу свою улюблену зволожувальну маску з центелою азіатіка. Після такої процедури шкіра просто впитує її на очах, тому змивати я її потім не буду і зразу на неї там через кілька хвилин нанесу наступну маску. І наша гелєва маска в такому випадку виступить ще й як провідник для наступної маски. Наша перша маска зволожувальна полежала на обличчі, і зараз ми поверх неї наносимо наступну масочку. І тут уже витримуємо час, той, який рекомендує виробник. В нашому випадку це буде 10 хвилин. Ви можете обмежитись лише одною масочкою, якщо хочете. Ми зараз витримаємо 10 хвилин, потім ми будемо ставити LED-арку. І під LED-арку можна додати ще сироватку, відповідно до тої проблеми, яка є у вашого конкретного клієнта. Можна взагалі нічого не додавати, тому що фотодинамічна терапія працює і без додаткових сироваток. Там головне знати, що під неї не бажано класти, не рекомендується класти, і пересвідчитися, що у вашому засобі цих заборонених компонентів немає. Якщо, наприклад, ви нанесли просто гелєву масочку і шкіра її увібрала, ви можете просто потім протерти обличчя ватними дисками, змоченими у тоніку, нанести сироватку і поставити LED-лампу. Ми будемо змивати ці маски. Ви можете навіть доповнити процедуру масажем короткотривалим, який вам подобається, лімфодренажним, ліфтинговими рухами.
Ми змили наші маски і зараз тонізуємо шкіру. Я не люблю терти шкіру, тому я шкіру промакую. Або взагалі використовую тільки руки для нанесення тоніка. Ніяких ватних дисків, нічого. І зараз ми нанесемо сироватку, яку можна використовувати під LED-арку. Якщо ви працюєте на масажному столі, LED-арка стане ідеально, тому що для неї потрібна рівна поверхня. Якщо у вас така кушетка, як у нас, то оце завуження буде трошки незручним, тому ми попросимо нашу Аню трошки з'їхати вниз. Для LED-арки головне закрити очі клієнта. Для цього до складу апарату входять спеціальні окуляри, для того, щоб вони щільно лежали на обличчі, там спеціальною гумою. Мені не подобається ця гума, тому я розрізаю ватний диск пополам, щоб закрити очне яблуко, і потім зверху на цей розрізаний ватні половинки диска кладу ці окуляри. Ця модель LED-арки має три кольори в монорежимі – червоний, синій і зелений. Зелений колір – мій самий улюблений, універсальний колір, який вирішує дуже багато завдань. Це релаксація шкіри, її повне відновлення, це робота з куперозною шкірою, стресовою, з гіперпігментацією. Ну, звичайно, що в останньому випадку тоді це йдеться про комплексну програму, тому що одна фотодинамічна терапія, на жаль, проблему гіперпігментації, звісно, не вирішить. Тому ми зараз вмикаємо лампу, ставимо 30 хвилин. За замовчуванням тут виставлено 30 хвилин, ми поставили зелений колір. От. Якщо для вашого клієнта це багато, ви можете поставити мінімум 20 хвилин. От. На моє глибоке переконання, 20 хвилин – це той мінімум, який потрібен LED-процедурі, щоб був результат. 15 хвилин до 20 хвилин, як на мене, це мало. В ідеалі я люблю ставити її на 20, 25, 30 хвилин.
Кожен колір має свою довжину хвилі і, відповідно, працює на своїй певній довжині. Найдовша хвиля у червоного кольору, тому саме під червоний колір краще ставити ті активні сироватки, які ви додаєте під LED-арку. Клінічно доведено, що червоний колір стимулює всі процеси, які відбуваються в організмі. Він підвищує тиск, він стимулює кровотворення, кровообіг і так далі і тому подібне. Але якщо йдеться про антистресову процедуру, про релаксову процедуру, моє глибоке переконання полягає в тому, що червоний колір нам не потрібен, ми і так всі достатньо простимульовані. Ну, єдине, що я можу поставити його на 5 хвилин, щоб просто активна сироватка наша пройшла трошки глибше, і потім перемикаю на зелений колір. Це колір, який я просто неймовірно люблю. Наш апарат подав звуковий сигнал і відключився. Це у нього відбувається автоматично. І фактично на цьому наша процедура завершується. Ми забираємо LED-арку і нам залишилося лише нанести фінальний крем на обличчя нашого клієнта. Ми завершили свою процедуру. Красивої та успішної вам роботи! Сьогодні у нас була така дуже приємна і релаксуюча процедура – таласотерапія і фотодинамічна терапія. Це процедура, яка зараз дуже потрібна фактично майже кожному вашому клієнту. Водорослі, LED-маска, LED-арка, там, що у вас є в асортименті. Ви можете додати роботу з декольте теж під плівку, ви можете підключити пресотерапію. Нам всім зараз потрібно відновлення. І ця процедура якраз та процедура, яка дуже дієво і дуже ефективно працює на релаксацію і відновлення людини. І сьогодні я дуже рада, що була нашою моделлю Анічка, тому що Анічка наша колега, вона теж косметолог. А хто, як не косметолог, розуміє потреби іншого косметолога?
Це точно. Мені дуже сподобалась процедура, дякую, Лесічка. Це було дійсно релакс, і вплив LED-лампи, він помітний настільки, що прийшлось піти і одразу придбати собі таку теж. Дуже дякую. Сьогодні спробувала на собі дію LED-арки, фотодинамічну терапію. І мені настільки сподобалась ця процедура, це досить приємно, релаксово і дієво, що головне в нашому випадку, що прийшлося іти і придбати собі. Тому, дівчата, запрошую всіх до себе на процедури.